Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Якщо чесно, тиждень був насичений тільки філателістичними поповненнями. Ну, почнемо із новин за минулий тиждень. Було введено в обіг нову поштову марку, чи точніше поштовий блок «Зброя перемоги. Світ з Україною». Також там було введено ряд монет ен бе у, але так сталося, що цього тижня у нас четвертого числа відбудеться продаж їх через інтернет-магазин, тому будемо намагатися їх брати. Там, здається, я щось рахував, чотири монети в один день вийде. Ну і також було анонсовано про вихід нової поштової марки, це Хрест бойових заслуг. Подивимось, коли він буде. Було поки що анонсовано, з'явилося предзамовлення, але я щось не бачив, коли його можна буде купити. Ну, вже офіційно, коли буде погашення. Подивимось. Також цікаво буде, чи це буде тільки в місті Києві, чи буде й по інших містах. Ну, як то кажуть, час покаже. Ну, почну показ своїх поповнень із давно забутої рубрики. Колись я, була така в мене рубрика, що я показував конверти, в яких я отримую свої замовлення. Ну, якось довгий час не було нічого цікавого. І ось прийшов доволі цікавий такий один конверт. Зараз прикрию адреси. Ось його так оформив відправник. Ми бачимо, тут у нас Микола Гамалія, роки життя. І ось такі марки. Україна. Бачимо, що це у нас був художній маркований конверт. Бачимо коник з надруківками півтора гривні, тежки. Це у нас Ашка. Ну, Ашка це, здається, Богодухів. Тобто це у нас герби України, герби та сел, міста сел України. Ну і бачимо ось народні промисли. Пряник чи праник, я забув, як він правильно називається. А, прялка, прялка. Ну, а може не так, поправте мене в коментарях. Доволі гарно так оформлений, тому цей конверт я вирішив поки що точно збережу, покладу в колекцію. Ну і, можливо, в кінці року зроблю огляд цікавих конвертів, які я отримував е, поштою. Так, це те перше таке поповнення. Ну і друге таке не зовсім поповнення, але все ж таки ось такий доволі крупний конверт. Я навіть не знаю, як його показати. Але ось тут ми бачимо марки. Ну, цей конверт я все-таки вирішив, напевно, я виріжу і відпарю ці марки. Тут п'ять гривень е, і тежки міста, е, чи ці герби міст України. Ну що ж, це що, те, що відноситься до конвертів, які пройшли пошту. А тепер давайте подивимось, що ж такого цікавого я назамовляв. Ось така невеличка стопка. Тут будуть конверти, які я брав і в інтернет-магазині, і в людей замовляв. Ну, про все це по черзі. Перше, ось такий конверт. Це у нас, е, читаємо, що це Київська організація Національної спілки художників України. Художній маркований конверт, дві гривні. Конверт, якщо я правильно пам'ятаю, це у нас чотирнадцятий рік, тираж чотириста тисяч примірників.
Цей конверт я брав через сайт Укрпошти, в інтернет-магазині замовив. Наступний конверт, чесно не знаю, є в мене така погашення чи ні. Служба безпеки України, перший день. Це я взяв в місцевому філмагазині. Далі стало цікаво, там в інтернет-магазині були ось такі поштові картки. Тираж у них, як ми бачимо, сто десять тисяч примірників, дата тринадцятий рік. Але що мені цікаво стало, зворотня сторона чиста. Якщо чесно, я такого ще жодного разу не бачив. Ну, але бачимо ось дві гривні, тобто доклеїш марочок, яких тобі треба, і продаєш. От що я запам'ятав, що, здається, два п'ятдесят коштує ця листівка. Далі, взяв в інтернет-магазині ось такий карт Максимум. Якщо чесно, я не пам'ятаю, є він в мене чи ні. Я коли замовляв, це було на роботі, дивився, провіряв свої замовлення, і от я подивився, от не було такого карт Максимуму, здається, в мене. Або, можливо, я помиляюсь. Тому я вирішив його взяти і вже ж, скажімо так, вдома перевірив. Ну, якщо чесно, ще не перевіряв. І, мабуть, не скоро це і зроблю. І ось такий взяв ка пе де. Це вже замовляв в інтернеті через новий аукціон, там замовив ряд марок, і от ряд разом з ними замовив собі ось такого конверта. Е, Чорнобиль, відродження. Так, перший день двадцять першого року. Ось така марка, погашення. Так, давайте глянемо тираж. Тираж три тисячі чотириста штук. Ну, в порівнянні з нашими тиражами, то по сорок тисяч, по сімдесят, або на початку війни, там, здається, взагалі по сто тисяч було тиражі. Доволі такий цікавий конверт, недорогий був, і ним я поповнив свою колекцію. Ну, якщо погашення було в місті Вінниця. Якщо я правильно пам'ятаю, там, здається, в трьох містах відбувалося погашення. Ну, одним словом, такий ось цікавий конвертик поповнив мою колекцію. Ну і дивіться, ось Чорнобиль відродження. У нас зараз є серія монет відродження. Поки що в неї, здається, три монети входить, ну, але всього має бути шість. Так, це те, що в нас відноситься до конвертів. Тепер давайте подивимося на аркуші. Перший аркуш, це вже замовив у людей. Це ось з Новим роком, він теж щось був недорогий, дві тисячі четвертий рік. Ем, тільки я ось не зрозумів, це, напевно, з новим дві тисячі п'ятим роком. Зверніть увагу на номінали, сорок п'ять копійок. Да. Ну і номер аркуша чотири. Тобто це в нерозрізному листі він був четвертий, дві тисячі четвертий рік. Доволі класно зроблено. Ну, взагалі, новорічна тема на марках доволі цікава, новорічні свята, там можна цілу колекцію зібрати, і відео хвилин на двадцять точно буде. Ну, або п'ятнадцять, двадцять, десь так. В залежності від того, хто розповідає. Далі. Цього тижня Укрпошта щось викинула такі доволі дешеві аркуші поштових марок, обігових, звичайних самих. Перша була ось такий одна друга аркуша із надруківкою півтори гривні.
Взяв собі і взяв, у них були цілі аркуші. Ось не знаю, видно вам воно чи ні. Аркуш номер три. Е, тобто цілий аркуш, він там сто з чим-то гривень коштував. Ну, я вирішив його собі взяти, тому що коли є така можливість, я беру собі аркуші. Е, ну і з часом вони ще, здається, Богодухів виклали, але він не встиг мені прийти. Е, до речі, для прикладу, ось у мене це один із крайніх аркушів, це Ашка. Е, дві тисячі двадцятий, здається, рік. Зараз дивлюсь. А ні, це двадцять третій рік, щось наплутав я. Ну, одним словом, є в мене тепер аркуш Ашка і є аркуш півторашка. Ну і ще буде одна Ашка, це Богодухів, ну, але вона прийде з часом. Ну, а от долю цього листа, якщо чесно, я ще не визначився. Якщо чесно, спершу була ідея, що я його буду використовувати за прямим призначенням, тобто під час погашень я звернув увагу, що клеють марки і е, ставлять штамп на конвертах, тому, в принципі, є ідея використати цю половину аркуша. В коментарях можете написати, що ви з нею зробили, зберегли б чи використали б за призначенням. Буде цікаво почитати. Так, з марками, листами закінчили. Тепер давайте перейдемо до трохи менших марок, ну, точніше марок України, але по одній марці, не аркушами. Продовжуємо збирати серію дев'яностих років. Все-таки є надія, що в цьому році я доб'ю дев'яності роки. Мені здається, із дев'яносто восьмого залишилося, якщо я пам'ятаю правильно, п'ять марок. п'ять, чотири чи п'ять марок. Ну, сподіваюся, що я їх вже, ну, можливо, навіть цього тижня замовлю. Подивимося, але там є одна дуже дорога марка. Е, забув її назву, але я думаю, ви здогадалися, там вона під чотириста гривень е, коштує. Там щось серія «Козаки», е, точніше гетьмани, отамани України. Е, так, ну що ж, давайте. дев'яносто восьмий рік. Ось такі дві церкви. Так, я не бачу через камеру, що це, але я думаю, зрозуміло. Далі, минулого тижня я казав, що взяв на заміну ось цю марку з Різдвом Христом, тому що та, що прийшла мені, отут була трохи підігнута. Далі, ось така марка України. Так, що це тут написано? сто двадцять п'ять років Всесвітньому поштовому союзу. Далі, марка з купоном, шістдесят років. Так, що це у нас за свято, чи що подія? Чесно, ще не роздивлявся, але дев'яносто, це вже дев'яносто дев'ятий рік, ці дві марки. І бачимо, марка така з купоном. Далі, це у нас вже двохтисячний серія Європи, номінал три гривні. Далі, тридцять копійок, дві тисячі перший. Що ну, читаємо? Сьома національна філателістична виставка у Дніпропетровську. Далі, Миколаївська область, так що привіт, місто Миколаїв, дві тисячі третій рік.
Далі. Марія Заньковецька, сорок п'ять копійок дві тисячі четвертого року. Тут ми ще бачимо Михайло Максимчук, дві тисячі четвертий рік. Далі дві марки серії Україна, там щось, космічна країна, якось так вона називається. Ну, я пам'ятаю, що є така серія, доволі цікава. Там показують різні діячі космічної сфери, різне обладнання, прилади, літальні апарати, винахідники України, українського походження. Україна, ну, це у нас сорок п'ять копійок дві тисячі четвертого року. Читаємо, що це у нас. Хартрон. Система керування в космосі і на землі. А тут що у нас? Зразки ракетної зброї минулого століття. Цікаво, цікаво. Далі, Севастополь. Теж передаю привіт місту Севастополь. Марка дві тисячі п'ятого року. Ну і остання марка на цій стороні. Це у нас читаємо Микола Пирогов, дві тисячі десятий рік, півтори гривні. Ну, теж є цікава така серія. Видатні люди особистості України, письменники, діячі культури, художники, ну і тому подібне. Так, трохи перекосилось. Наступна сторона. Е, так, ну, напевно, давайте ці я поки що витягну, бо вони щось все й хочуть звідси випасти. Е, так, я їх окремо покажу. Так, е, перше, взяв на заміну ось такий е, квадрат, сцепку, чи як він там правильно називається, я чесно, забув вже. Е, це у нас дві тисячі третій рік, е, серія «Воїни України минулих столів». Е, це ось, що тут, спілка з гунами, війна з готами, е, так, що тут поход на Балкани, е, Аварська навала. Ось така серія марок дві тисячі третього року взяв на заміну, тому що моя була тут со штампиком, а я збираю чисті. Ну і схоже, або бонус, або щось продавець затопив. Серія Європи дев'яносто дев'ятий рік, але точніше я перевірю, можливо, це я щось затопив. Але ось Україна, ну, один плюс одна гривня плюс п'ятдесят копійок. Національний природозаповідний парк Синівир. Ну, ніколи там не був, хто там був, пишіть, класно там чи ні. Буде цікаво почитати. Е, такі марки були з цієї сторони. Ну і тепер давайте ось оці дві марки. Були дві частини ось такі, їх продавали по дві гривні. Ну, я вирішив, ну що таке дві гривні? Це, ну, чотири гривні, грубо кажучи, за ось ці два аркуші. Ну і вирішив взяти. Єдина відмінність, вони не чисті, але вони, ось бачите, з таким погашенням першого дня. Е, ну, звісно, було б класно, якби була серія, там їх, здається, чотири людини. Але маємо, що маємо, як то кажуть. Так, це у нас хто? Микола Кібальчик. Правильно прочитав? Що він у нас тут винайшов чи розробив? Схема реактивного літального апарату. Ну, ось така печатка. Перший день. Ну, от, хто її не бачив, ось така вона була двадцять третього нуль восьмого дві тисячі другого року. Київ один.
Е, ну, ось такий аркуш. Тут ми бачимо чотири марки і дві печатки. І друга марка, чи друга частина аркуша, це ось у нас, так, ну, почитаємо, Михайло Янгель. Е, ракета ес ес вісімнадцять увійшла до книги рекордів Гіннеса. Ну, треба буде якось по-своєму почитати, що ж вона такого зробила, що увійшла до цієї книги. Е, бачимо, теж печатка, теж двадцять третє, так, теж двадцять третє нуль восьме дві тисячі другого року. Теж чотири марки, дві печатки. Ну і коштували вони по дві гривні, оце одна така полосочка. Ну, тому вирішив взяти. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Такові були мої поповнення за минулий тиждень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!